Усім привіт! Сьогодні відео буду засніму відео на от протестував я альбендазол ін'єкційний 10% і от хочу вам <clears throat> результат. І хочу розказати предісторію. Мав виводок такий, бляха муха, думав, все, піду повикидаю все псам. Ну, якісь такі вони, ну ніякі. Важу їх. Що їм 19 числа місяць минув. Такі кушлаті, якісь живота, ті малі, ну бляха муха, думаю, все. Не буде з них толку, повикидаю псові, не буду даром цей. Другий раз самку запарую. Щось не то. І думав вже і самку викинути. На м'ясо піде. Щось не подобається мені. Думаю, ну ладно. Глистую. Проглистував. Горошки, дивіться, можна заряджати воздушку. І думаю, так, і перевірю, бо ви всі питаєте, а що ж там альбендазол, а що ж там альбендазол? Зараз будемо важити і зразу відкидати їх на сторону. Беремо. Важили вони, ці кролики. Так, кіло 150. Так. Беремо другого кролика. Кіло 170. Так, нагадую, це їм було, я їх глистував 17 числа. Це пройшло 7 днів. Тоді вони важили по 600 грам. 600-700 грам. 7 днів проходить. От, дивіться. Я сам в шоці. Були 600, 700, і саме більше було 800 грам. От, 970. Ну, це вже щось. Щось. Що у нас тут ще є? Так, важимо. Кіло 160. Кролик маленький, але збитий. Беремо зразу двох. Так, що тут? Вставай. Вставай на вагу. Кілограмчик. Ставимо другого. 950. Ну, про що я кажу? І останній у нас. Ну, це вже малиш. Він був маленький. 808. Ну, це вже брак. Ось такий результат. Це кролику.
Кролику сьогодні 19 числа минуло місяця, місяць і 5 днів. От місяць і 5 днів від 890 до кіло 170, кажеться, було. Отепер щось воно вже більш-менш мені цей виводочок показується як на кролика. Що хочу, були кушлаті крилята, ну дійсно заглишені, глистував разом самку і глистував криляток. І от дивіться, зразу робляться гладенькі. І глистував там ще, повторно глистував ще кролика. І от починають линяти зразу, бачите? Проходить линька. О. От тепер щось з цього кролика буде. Так. Покажу вам зараз ще один виводок. Ну, то вже я глистував, це я показував, що підростають білі камні. Оце я їх повторно глистував. Це вони <clears throat> 28 їм буде 2 місяці. Через 5 днів, то я вчора 23 знімав. То там вони вже теж такі і 2200, 2100, 2 кг, навіть 2300 є. Тобто працює. Зараз покажу, що вам той виводок. Так, це другий виводок, це герої відеоролика, майбутні підростаючі майбутні камні, білі камні. Оце їм повторно робив дегельмінтизацію і провакцинував їх. Так, і зараз ми кинемо їх на вагу. Що вони нам кажуть? Так, дивіться, 2240. Це цьому кролику через 4 дні буде 2 місяці. 2,40. Кіло 980. 2,140. О, це якийсь важкуватий. 2,180. Так. 2,80. Ось так.
2,150. Так, що я хочу сказати по кролику. Кролик мені подобається, що після глистування зразу стає по шерсті. Ось такий гладенький. Гладенький, живіт у нього підтягується. Ось такий він. Животи підтягнутий в нього. Тобто глистів у нього немає. От. Отакий кролик стає. От, гладенький. Так. І набирає гарну вагу і гарно розвивається. Щось по альбендазолу. Альбендазол ін'єкційний 10%. Препарат, ну, бачите, все на російському, не знаю, що так. Альбендазол 10 грам. І препарат має універсальну антигельмінтну дію проти нематод, трематод і цестод, желудочно-кишкового тракту і дихальних путів. Ось що саме головне, дихальні шляхи також впливає на глисти. І тут розкажу для гельмінтизації жуйних свиней, коней, звірів, пушних звірів, при нематодозах, трематодозах і цестозах інвазій. І тут розписано дозування. На сайті Базальта я читав, то там інструкція метод введення внутрім'язово. Тут нічого не пишеться метод введення. Пише, що перед іспользуванням флакон стряхнути треба, да, бо воно отак йде, осідає він. Осідає і такою стряхнути, щоб він був біленький. Весь білий. Зараз ще покажу вам по введенню. І тут я вже беру от, нематоди, цестоди і собаки-коти. Беру дозування собаки-коти. Тут виходить дозу препарату в міліграм, мілілітрах. 2 мілілітра на 10 кг на кролика. Тобто на дорослого кролика, якщо він важить десь там 2 мл на 10 кг, тобто мілілітр на 5 кг. Якщо здоровий великий кролик, то я беру там десь, наприклад, 1,5 кубіка. Якщо такий от кролик 2-кілограмовий, то беру 0,5. Колю внутрім'язово. Все нормально, нема ніяких ні абсцесів, нічого, кролик нормально себе почуває і все нормально. Внутрім'язово завожу. Тому препарат пройшов нормальне тестування, кролик нормально його переносить, і взагалі ніяких проблем не було ні в місячних крилят, ні в двохмісячних крилят. Тому рекомендую.
Хорошо він себе показує. Одне, що трошки препарат, ну як, не сказав би, що густий, але такий десь чуть-чуть густіший від молока. Треба поставити бутилочку в тепло. І далі в шприц набирав я, брав голку от від 5 кубового шприца, таку ширшу голку, більшу голку. Чого? То, щоб було легше набирати. Ось таку голку з 5-кубового шприца більшу і вдівав на 2-кубовий шприц і так задавав. На кролика, наприклад, місячного, на кілограм ваги колов 0,2-0,3, а на двохмісячного кролика 0,5, на дорослого кроля десь 1,5 кубіка. Вон, бачите, які горошки їхні. Всі сухенькі, без ніяких проблем немає. От. Тверді. Так що препарат пройшов 100 мл препарату. Нормально себе показав. Я задоволений, тому що набагато легше взяв, проколов, проколов, бо пропойка це кожному кроленятку, ну теж нормально. В ротика треба там, а мені ін'єкція краще. Ще якщо є автомат шприц, кламс, кламс, клац, виставили дозу, прокололи і без ніяких проблем. Тобто треба або ж корми робити, що застосовувати там, робити корм. Тут краще. Положили собі в холодильник, прокололи і все. Ціна препарата на сайті 50 гривень 100 мл. Я рахую, що це взагалі копіючний препарат. Так як я завжди стараюсь вам показати копіючні препарати, щоб ви не треба там переплачувати великі гроші. От, копіючний препарат, користуєтесь і всі проблеми будуть зняті. Тому, кому цікаво, підписуємося на канал. Дуже багато цікаво розказувати про препарати, якими користуюся, і буду рекомендувати користуватися вам, показувати по них результати. Все, всім пока.